Well, um, hello from uh, cloudy Vienna.
Що ж, вітаю всіх з Відня, де досить хмарно.
Thank you for the uh, invitation to speak here today. I'm very excited to um, present um, that I've been working on and doing research on for a few years now.
Дякую за запрошення виступити сьогодні. Я дуже захоплена, що я буду представляти тему, над якою я працювала вже декілька років в дослідженнях, і наразі поділюся своїми слайдами з вами, щоб ми могли почати.
And I will now share my slides with you. Okay.
Добре.
So today I'm gonna talk about how we can best integrate um, new technologies to support providers um, during um, critical neonatal care interventions.
Отже, сьогодні ми поговоримо про те, як ми найкращим чином можемо інтегрувати нові технології для того, щоб підтримувати професіоналів у сфері охорони здоров'я протягом критичних втручань в відділенні інтенсивної терапії.
And I'm just gonna walk you through what I'm going to be talking about today. So first, I'm gonna start by talking a bit about manual positive pressure ventilation and the new technology we can use to support ourselves doing that, which is the respiratory function monitor.
Це те, про що ми будемо говорити сьогодні. Спершу ми поговоримо про те, як використовувати ручну вентиляцію позитивним тиском і нові технології, які ми можемо використати для підтримки. Ми поговоримо про функці...
Then I will go on to the intubation part and talk a bit about the video laryngoscope.
моніторинг респіраторної функції. Надалі поговоримо про інтубацію, поговоримо про відеоларингоскопію.
Following that, I will um, discuss some of our personal experiences with these two devices.
Надалі після цього ми поговоримо про деякий наш особистий досвід стосовно цих двох девайсів.
First of all, within simulation-based education and also at our clinics.
Перш за все, стосовно використання симуляційного навчання і те, що ми робимо в нас в клініках.
And to round it all off, I will start a bit about how we can also apply these devices for debriefing, um, and, and share some final thoughts.
І в кінці ми поговоримо про те, як ми також можемо використовувати ці девайси для дебрифінгу. І також будуть певні думки, які будуть фінальними.
Okay, so let's get right into it.
Отже, давайте відразу починати.
Um, first of all, um, just a quick side note, uh, for your convenience, I have added Q R codes for all of the studies that I mentioned, so if you want to read more, you can just scan them and download the paper.
Спершу, дуже швидко хочу зазначити, я тут додала ку ар-коди всіх досліджень у верхньому правому куті, тому якщо хочете почитати більше, то просто скануйте цей ку ар-код і ви зможете почитати цю публікацію.
And I want to start with this paper by Schmelzer et al., um, because it was really an eye-opening study for me.
Хочу почати з цієї публікації, яку опублікував Джордж Шмоцер. Це дослідження, яке відкрило мені особисто очі.
So in this study, the authors wanted to know if providers doing manual ventilation were actually able to accurately assess the different ventilation parameters that they provided.
В цьому дослідженні автори хотіли дізнатися, чи лікарі, які використовують мануальну вентиляцію, чи вони можуть насправді чітко оцінити різні параметри вентиляції, які вони надають.
So, for example, um, they, they did a questionnaire, um, or a, an interview with the providers after they had just done manual ventilation in the delivery room, and they asked them, what, uh, tidal volume do you think you just gave that baby?
Наприклад, вони зробили опитувальник. Це був опитувальник з лікарями після того, як вони щойно завершили використовувати мануальну вентиляцію в пологовій залі. І вони задавали питання: який дихальний об'єм ви надали тільки що цій дитині?
And then they had to say a number.
І вони повинні були дати відповідь стосовно числа.
And on the left graph here, see, um, just for explanation, on the y-axis, we have the actual tidal volumes that, the, that were applied.
Ліворуч на графіку ось тут ви можете побачити по Y шкалі в нас є дихальний об'єм, який був насправді використаний, а по вісі X ми бачимо те, як це оцінювали лікарі.
And on the x-axis, you can see the resuscitator's estimates. Um, the forty-five degree line, um, is like uh, they could estimate it perfectly.
сорок, під сорок п'ять градусів ось ця лінія – це те, якби вони оцінили все ідеально.
So all of the dots that you see on this line were perfect estimations.
Тобто, якби всі крапки були на цій лінії посередині, було б ідеально.
I've also put in this new graph, which shows the, um, target range for the tidal volume that we would like to have, which is eight milliliters per kilo.
Також ось тут є праворуч новий графік, який демонструє основні цільові показники дихального об'єму, які ми би хотіли мати. Це вісім мілілітрів на кілограм.
And we can See from this graph two things.
І ми бачимо два моменти на цьому графіку.
First of all, the providers in this study, most of them actually were not meeting our target rate.
Перш за все, провайдери в цьому дослідженні, більшість з них насправді не досягали таргетних цільових показників.
So you can see the black dots are mostly not within the range.
Ви бачите, що крапки чорні, вони не на лінії.
Second of all, we can also see that most providers weren't able to accurately assess the tidal volume they provided, but they actually underestimated their tidal volume.
Друге, ми також бачимо, що більшість лікарів не змогли чітко оцінити дихальний об'єм, який надавали. Проте вони недооцінюють дихальний об'єм.
So they thought they were giving much lower tidal volumes than they actually were.
Тобто вони думали, що вони дають значно менший дихальний об'єм, ніж той, який вони давали насправді.
And this is quite concerning because we know that, um, applying high tidal volumes has, uh, several different, different um, clinical, um, implications and can cause harm to our patients.
І це нас турбує, тому що нам відомо, що коли ми використовуємо високий дихальний об'єм, це може мати декілька клінічних використань, наслідків, що це може зашкодити нашим пацієнтам.
Similarly, if you look at the graph on the right-hand side, um, you can also see the, the mask leakage.
Схожа ситуація, якщо подивимося праворуч на графік, то ми також бачимо, що є не тісне прилягання маски.
So the same thing for mask leakage, and you can also see here that most providers thought that their mask leak was much lower than it
Ми також бачимо, що більшість провайдерів думали, що значно менше втрата повітря через нетісне прилягання маски.
And so I'm showing you this study because it really made me think, okay, maybe it's not so easy to estimate these values and to actually know how well you um, are, if you are ventilating the infant in a safe way, just based on, um, clinical signs.
Демонструю це дослідження, тому що дійсно не так легко оцінити ці показники і насправді знати, наскільки гарно Наскільки гарно ми виконуємо вентиляцію новонароджених, чи робимо ми це безпечно, тільки базуючись на клінічних проявах.
And maybe it would be nice some feedback on this.
І, можливо, було би чудово, якби був певний зворотній зв'язок стосовно того, чи ми це робимо правильно чи ні.
And that's why I want to introduce to you the respiratory function monitor.
Саме тому хочу представити вам моніторинг респіраторної функції.
The one you see here um, is by Munivent et al.
Цей монітор, який ви бачите ось тут, це Munivent, виробник.
And this is the one that we have been using at our hospital for the last years.
Це той, який ми використовуємо в нашій лікарні протягом останніх років.
And it's actually quite a simple device.
І насправді це досить простий девайс.
So it's, uh, it consists of a flow sensor that you can see here that is connected to the ventilation equipment.
Він складається з центру потоку, який ось тут приєднується до об'єднання стосовно вентиляції.
You can connect it to a bag, um, you can also connect it to vent aid, it doesn't really matter.
І ви можете приєднати це до амбушки, можете приєднати це до інших девайсів також.
And then it measures, um, the ventilation parameters, um, the five parameters that you can see here, so the tidal volume, peak inspiratory pressure, the mask leak, the PEEP, and also the ventilation rate.
І надалі ви вимірюєте параметри вентиляції. І ось тут п'ять параметрів, які ви бачите. Дихальний об'єм, піковий дихальний об'єм, чи є протікання маски, П Т К В і також частота вентиляції.
And it transmits these parameters, um, in real time to the monitor.
І ці параметри виводяться в реальному часі на цей монітор, для того, щоб лікар міг бачити ці параметри для кожної вентиляції, яку використовує, і може змінювати техніку, базуючись на цих параметрах.
So the provider can see these parameters for each of the ventilation that he or she applies and can change the technique based on that. And I've brought some examples, um, with me of what kind of feedback you could get from a monitor.
І тут хочу показати деякі приклади. Приклади, який зворотній зв'язок ви можете отримати від цього монітору.
So in the top left corner, you can see that the mask leak is really high, and this is also color-coded in red.
Ліворуч в верхньому куті ви бачите, що дуже високе нетісне прилягання маски, тому тут червоним це зображено.
And so you could then maybe change the mask positioning, change the mask size, or even do um, like a two-person mask.
Ви, можливо, можете змінити позицію маски, можливо, розмір маски змінити, або, наприклад, вдв-, вдвох тримати маску.
In the top right corner, you can see that the tidal volume is much too low.
Правий верхній кут, ви бачите, дихальний об'єм дуже низький.
The tidal volume is shown in this, uh, graphical way, and it's also color-coded.
Дихальний об'єм зображений ось так графічно в цьому стовпчику і також має колір.
And you also see that the peak inspiratory pressure is very low.
І ви також можете побачити, що піп дуже низький, тому, можливо, варто змінити, наприклад, налаштування стосовно вентиляції.
So maybe you need to change your, um, ventilation settings. And, um, in contrast to that, you can see, um, on the bottom left corner that the pressure is really high and also therefore the tidal volume is really high, so just the opposite.
На додаток до цього ви можете побачити в нижньому лівому куті, що тиск дуже високий і також дихальний об'єм дуже високий. Тому це протилежна ситуація.
And in the, in the bottom right corner, I brought an example of a good ventilation where most ventilation parameters are more or less within their expected ranges.
А праворуч в нижньому куті це приклад гарної вентиляції, де більшість параметрів стосовно вентиляції, вони знаходяться відповідно до очікуваних меж.
And what I really want to show with, um, with this, uh, graph is that, first of all, this monitor is actually quite minimal, it's quite easy to understand and easy to use, but, um, only these five parameters actually give you a lot of information about, uh, your ventilation technique and what type of changes might be necessary so that you can, uh, ventilate our patient in a safe way.
І що хочу показати за допомогою цього графіку? Це те, що перш за все, цей монітор, він досить мінімальний, легкий для розуміння та легкий для застосування. Проте тільки ці п'ять параметрів, вони надають вам величезну кількість інформації про вашу техніку вентиляції і стосовно тих змін, які вам необхідно зробити, для того, щоб ви могли безпечно виконувати вентиляцію новонароджених пацієнтів.
So now I just want to switch over to intubation.
Отже, тепер хочу перейти до теми інтубації.
And just like ventilation, we all know intubation can be life-saving.
І так само, як і у випадку вентиляції, ми знаємо, що інтубація може рятувати життя.
It's an important procedure within neonatology, but it also has its risk.
Це важливе втручання, коли ми говоримо про неонатологію. Проте інтубація має ризики.
And, um, I want to talk about that, um, by using this study, um, by Singh et al.
І хочу поговорити про це. Ми використовуємо це дослідження від автора Сінгх разом з співавторами.
And they analyzed data from the Near four NEOS Registry, which is a multi-centric intubation database.
Вони проаналізували дані з реєстру, який був реєстром стосовно інтубації, мультицентровим реєстром, реєстр Near four NEOS.
And they basically wanted to know how the number of intubation attempts um, is linked to, uh, the occurrence of any kind of adverse event related to the intubation.
І вони дивилися, як кількість інтубацій пов'язані з виявленням небажаних подій, які пов'язані з інтубацією.
And first of all, I want to direct your attention to the, um, table on the right-hand side.
І перш за все хочу відразу звернути вашу увагу на таблицю праворуч.
So what this table shows is that, um, using conventional laryngoscopy, about fifty percent of providers can, uh, intubate in one attempt.
Отже, що ця таблиця вам демонструє? Це те, що коли ви використовуєте звичайну ларингоскопію, приблизно п'ятдесят відсотків лікарів можуть за один раз виконати інтубацію, за одну спробу.
That's quite good. Another twenty-six percent, they need about two attempts for a successful intubation, but another twenty-five percent, and this is about a fourth of all providers, they needed three or more intubation attempts.
Приблизно двадцяти семи відсоткам потрібно дві спроби, а ще двадцяти п'яти відсоткам, а це четверть від усіх лікарів, їм потрібно три або більше спроби інтубації.
And if we now look at the graph on the left side, we can see that, um, with three or more intubation attempts, we have an, uh, a rate of adverse events of over forty percent.
І якщо ми подивимося на графік тепер ліворуч, то ми можемо побачити, що якщо в нас тричі більше спроби інтубації, то в нас є збільшення частоти небажаних подій більше сорока відсотків.
So any type of adverse event is included here, it's over forty percent.
Тут залучені, включені будь-які небажані події, і тут показник більше сорока відсотків.
So this number is quite high. And it just highlights that also for intubation, we should really, um, consider the risk, and we should, um, use new technologies, um, so that we don't, um, endanger our patients.
Цей показник є дуже високим, як ви розумієте. Це просто підкреслює, що для інтубації ми дійсно повинні враховувати ризики, і ми повинні використовувати нові технології для того, щоб ми не ставили наших пацієнтів в небезпеку.
And another group, Oshia et al., they wanted to know why do we actually fail intubation?
І ще одна група – це дослідники Ошія. Вони хотіли дізнатися, чому є неуспішна інтубація, які найчастіші причини.
So what are the most common reasons for that? And they looked at video recordings from intubations and analyzed them afterwards.
І вони подивилися на відеозаписи інтубації, і вони проаналізували їх після.
And what they found is that actually most commonly it's a failure to recognize the anatomical structures of the airway.
І що вони побачили? Що насправді найбільш часта причина неуспішної інтубації – це неможливість розпізнати анатомічні структури дихальних шляхів.
And so this problem can be quite easily addressed by using a video
І ця проблема може досить легко бути вирішена, якщо використовувати відеоларингоскоп.
And I'm sure most of you know this device already.
І я впевнений, що ви вже знаєте цей девайс, більшість з вас.
So this is just like a conventional laryngoscopy blade, but at the tip of the blade we have a video camera.
Це так, як і звичайна ларингоскопія, звичайний клинок, проте в кінці клинка ларингоскопа в нас є камера.
The camera films the airway of the neonate and then, um, transmits it to a monitor, and there is shown a, a blown up uh, and very clear.
І ця камера, вона записує дихальні шляхи новонародженого і передає це на монітор. І ми можемо на моніторі побачити дуже чітку картину.
And the neat or practical thing about it is actually, if you're just starting out and intubating, usually you're intubating with the supervisor next to you.
І що є практичним з цієї точки зору? Якщо ви тільки починаєте, навчаєтеся інтубувати, то ви зазвичай будете інтубувати з вашим викладачем поруч.
And the video laryngoscope enables that your supervisor can actually guide you, because he knows where are you at, are you doing it right, or you maybe need to do to, um, get, uh, uh, or to do a successful intubation.
І відеоларингоскопія дозволяє, щоб ваш викладач міг вас направляти, тому що він розуміє, чи робите ви це правильно, чи ні. Можливо, вам потрібно, потрібно щось змінити для успішної інтубації.
So it's really, um, that's really a major benefit of it.
Тому це дійсно дуже велика перевага відеоларингоскопії.
Also, um, students or the nurses, um, who are mm, usually standing around you during intubation can also see what you're doing and where you are and what you might need next.
Також студенти, медсестри, які зазвичай знаходяться навколо нас, вони можуть побачити, що ви робите, і можуть зрозуміти, що вам потрібно буде надалі.
So, um, yeah, it really has a lot of benefits.
Тому є багато переваг з цієї точки зору.
And just an example here, the video laryngoscope also has its usage, um, when dealing with difficult airways.
А це приклад відеоларингоскопії. Він також має своє використання, коли в нас дуже складні дихальні шляхи для інтубації.
So, um, there are, as you know, many different types of, uh, difficult airway situations, but we usually navigate them, um, quite well when we have this, uh, blown up view of the airway.
Як вам відомо, є величезна кількість різних складних ситуацій під час інтубації, проте ми можемо досить гарно з ними впоратися, коли в нас є ось такий збільшений масштаб відео дихальних шляхів за допомогою відеоларингоскопії.
Okay, so now I've told you, um, or I've introduced to you the two feedback devices that we use, and I've also told you why I think it's important that we use them.
Отже, я представила вам вже два девайси, які ми використовуємо постійно, і я вже розповіла, чому важливо їх використовувати.
And I want to go on, uh, to talk a bit about our own experience with these new technologies.
І наразі хочу продовжити і поговорити трохи детальніше про наш досвід стосовно цих нових технологій.
And when we first got them at our hospital, we wanted to test them out, but we wanted to test them in a safe way.
І перше, коли вони з'явилися в нас в лікарні, ми хотіли їх протестувати, і ми хотіли протестувати ці технології безпечним шляхом.
So we then said, okay, let's do a simulation trial because that's safe.
Тому ми сказали: добре, давайте зробимо дослідження симуляції, тому що це безпечно.
And, um, just for some background, we have a pediatric simulation center at our hospital, and simulation-based training is a big part, um, of our ongoing medical training, um, but also our, uh, our, uh, educational, uh, training.
В нас є центр симуляцій для педіатрії, для неонатологів, і навчання на симуляції – це величезна частина нашого медичного навчання в університеті і також нашого навчання під час інтернатури.
So we train both our medical staff, the doctors and nurses that are working in our unit, and we also train the nursing and medical students um, that work in the hospital clinic, um, to teach them these, uh, important skills.
Тому ми навчаємо і медичних співробітників, тобто вже лікарів та медсестер, які працюють в відділеннях. Проте одночасно ми також навчаємо медичних студентів, які працюють в університетській клініці, для того, щоб надати їм ці важливі навички.
So we decided to try the first um, a randomized controlled trial, and we really wanted to look at these two um, feedback devices.
Отже, ми вирішили, що створимо ось такий дизайн цього рандомізованого дослідження, і ми хотіли подивитися на ці два девайси.
So we used the video laryngoscope and the respiratory function monitor, and we wanted to look at them as educational tools for teaching uh, neonate airway management.
Ми використовували відеоларингоскопію та функціональний монітор дихальних шляхів, і ми хотіли подивитися на це як на інструменти навчання для неонатологів майбутніх.
And we really wanted to know what is the best application of them is for, for teaching purpose.
І ми хотіли знати, яке найкраще використання цих інструментів з точки зору саме навчання.
So we included a hundred and seventy medical students, and they had to all run through simulation training where they first had to ventilate and then intubate, uh, for informed And they always had a supervisor at their side who provided them with guidance and feedback.
Тому в нас було сто шістдесят сім медичних студентів, які були залучені в це дослідження. Вони пройшли через тренінг симуляції, вони спочатку використовували вентиляцію, а потім повинні були виконати інтубацію. І завжди був поруч викладач, який їм підказував та надавав зворотній зв'язок.
And we then random-, randomized the participants in either of those three groups that you see here.
І надалі ми рандомізували цих учасників в ці три групи, які ви бачите ось тут праворуч.
Um, and the groups were like that, each different teaching modalities.
І групи були наступними. Це різні опції стосовно навчання, вони відрізнялися.
Um, so in Group A, um, we didn't Devices, these were our, this was our control.
В групі А В нас не було жодних девайсів. Це наша група контроля, умовна.
In group B, only the supervisor saw the feedback devices, but not the participants.
В групі Б тільки викладач бачив ці девайси для новітні девайси для навчання, а сам студент їх не бачив.
And we thought that this might be a good idea because, um, that might help to cognitively unload all of the participants so that they don't have to take in feedback from another monitor, um, but they just get like clear instructions from the supervisor based on the feedback that they see.
Це, ми подумали, може бути позитивним для того, щоб студентів не перенавантажувати тим, щоб вони дивилися за ще одним моніторингом, а просто отримували інструкції від викладача, базуючись на тому, що бачить викладач.
And then, uh, group C, we saw the case what we're doing, both supervisors and participants can see the feedback device.
І в групі С ми зробили так, що і викладач, і учасник бачить одночасно ці два монітори.
And I've brought you a video, um, from, from this study, just so you can imagine it a bit better.
І ось тут є відео. Відео з цього дослідження.
So this is group A.
Щоб ви просто краще розуміли, як це виглядає.
And you can also see, um, a part of our simulation, uh, room here.
Це група А. Ви бачите також частину нашої симуляції ось тут.
Um, we use state-of-the-art technology, so just the same, uh, equipment that we also use uh, units that is, uh, most lifelike.
Це наша кімната для симуляції. У нас найкращі технології. Це найкраще обладнання, яке взагалі використовується. Те саме навіть, яке використовується у нас в відділеннях.
Um, so this is how the study, how the study was done.
І ось як відбувається дослідження. Добре, що ми виявили?
Okay, so what did we find? First of all, I wanted to focus on the ventilation part.
Перш за все, хочу сфокусуватись на частині стосовно вентиляції, де ми подивилися на моніторинг дихальної функції, для того, щоб навчити правильно виконувати вентиляцію.
So the part where we looked at the respiratory function monitor for teaching neonatal ventilation. And here we looked at the, um, primary outcome of the percentage of all the ventilations advised.
Тут ми подивилися на первинну кінцеву точку. Це відсоток вентиляції, яка була використана.
Um, and we looked at the percentage of these ventilations that was within a target range, uh, for the tidal volume between four and eight milliliters per kilogram.
І ми подивилися на відсоток вентиляції, які були відповідно до цільових показників з точки зору дихального об'єму
And this percentage was significantly highest in group C.
чотири вісім мілілітрів на кілограм.
So again, this was the group where both participants and supervisors saw respiratory function monitor.
І найвищий показник був у групі С. Це група, де і учасник, і викладач бачили функції моніторингу.
We saw similar results, uh, regarding the masking.
Ми побачили схожі результати стосовно маски, наскільки тісно прилягає маска.
And I'm specifically showing this parameter because I think it's an important parameter, especially for someone just learning ventilation, because this parameter is always, um, the one that, uh, young, inexperienced doctors and students struggle with the most.
І я показую ці параметри специфічно, тому що, на мою думку, це важливий параметр, особливо тільки для тих, хто навчається виконувати вентиляцію. Тому що цей параметр, він завжди, він завжди саме той, з яким страждають найбільше, найбільше молоді лікарі, студенти, наскільки тісно прилягає маска.
So that's the seam of the mask. And, um, you can also see here that with the use of the respiratory function monitor, the masking could be significantly decreased.
І ви також можете побачити, що якщо ми використовували монітор для функції дихальної, то значно менше можна було побачити не тісно при-, маску, яка не тісно прилягає.
Okay, so then we looked at the, um, intubation part of the study.
Надалі ми подивилися вже на інтубацію, на цю частину дослідження.
And here we wanted to know, um, how, uh, the number of intubation attempts was impacted by the use of the video laryngoscope.
І ось тут ми хотіли дізнатися, як кількість спроб інтубації змінилася за допомогою використання відеоларингоскопії.
And similarly, for ventilation outcomes, we also see here that in group C, where participants saw the video laryngoscope themselves, um, they performed, uh, the best.
І схожа кінцева точка з точки зору вентиляції, ми бачимо ситуацію в групі С. Там, де учасники бачили відеоларингоскопію, вони найкраще мали результати.
So they had the least amount of intubation attempts.
У них була найменша кількість спроб успішної інтубації.
So what did we, uh, conclude from this?
Тому що ми, що ми зробили як висновок з цього дослідження?
First of all, we, um, thought, okay, these feedback devices are really helpful, really really useful for teaching neonatal airway management.
Перш за все, ми вирішили, що так, ці девайси, вони дуже нам допомагають, вони дуже корисні для навчання роботи з дихальними шляхами, і ми використовуємо це тепер весь час протягом усіх навчань.
And we actually now use that across all of our trainings. And we also saw that it's actually quite important for a teaching and learning effect to really see these feedback devices That visual feedback for yourself.
І ми вирішили також, що це важливо для навчання та освіти, тому що такий візуальний від... зворотній зв'язок є важливим.
So that was that was an important um, finding for us.
Тому це важлива знахідка була з цього дослідження для нас.
So because we had such promising results, we then uh, naturally wanted to um, test these devices also um, in our clinical uh, workplace.
Через те, що в нас були такі багатообіцяючі результати, ми природньо хотіли протестувати ці девайси і в нашій клініці, в нашій рутинній роботі.
And we started out by designing a study focusing just on the um, respiratory function monitor.
І ми вирішили створити дизайн дослідження, де ми фокусувались тільки на використанні моніторингу респіраторної функції.
And this study was um, designed um, in two phases.
І дизайн цього дослідження був розділений на дві фази.
Um, so we started out with the control phase where the respiratory function monitoring was hidden, but was still recording um, parameters.
Ми починали з фази контролю, де був прихований цей монітор дихальної функції, проте він все ще записував параметри.
And it then switched over after about half a year to the visible um, to the intervention phase, where the R F M was made visible to providers doing the manual ventilations, and they could then use the feedback from the R F M to Kaizen and change the technique.
І десь через півроку цього дослідження ми переходили до фази інтервенції, де вже монітор був видимий для тих, хто виконував вентиляцію. І вони могли використовувати інформацію для того, щоб змінювати техніку.
And in this study, we included all neonatal patients in our units that needed sort of manual um, ventilation, so all gestational ages.
І в цьому дослідженні ми включали всіх неонатальних пацієнтів, які потребували мануальну вентиляцію, тобто всі гестаційні віки.
And we included them both from the delivery room to the neonatal resuscitations, as well as from our N I C Us, which is mostly um, for elective intubations, for example, before surgery.
І ми їх залучали як з пологової зали, так і з відділення інтенсивної терапії у випадку елективних інтубацій перед проведенням хірургічних втручань, наприклад.
And the main research question for us was if the use of the R F M showed any improvement in the ventilation parameters.
І основне питання дослідження було для нас наступним. Чи використання ер еф ем, моніторингу дихальної функції, покращували показники вентиляції?
So just a quick uh, overview, we included about ninety patients in this trial.
Загалом було дев'яносто пацієнтів залучено в цьому дослідженні, і вони були дуже гетерогенними – від чотирьохсот грамів до п'яти з половиною кілограм.
Um, they were quite heterogeneous, so from four hundred grams to five and a half kilo, we had all in there. And um, our providers were mostly residents.
Наші лікарі були, найбільш за все, це були інтерни.
Um, this is just a reflection of our clinical practice because they are the ones doing the interventions most often.
Це просто для відображення клінічної практики, тому що саме інтерни найчастіше виконують втручання.
And here again, we looked at the percentage of ventilations that were within the tidal uh, volume target range of five milliliters per kilo.
І ось тут подивилися на відсоток вентиляції стосовно цільових показників дихального об'єму чотири-вісім мілілітрів на кілограм.
And I think what you can see quite clearly from, from this graph is that this percentage was significantly higher when the R F M was visible to providers versus the green.
І що ви бачите досить чітко, відповідно до цього графіку, це те, що відсоток цільових показників дихального об'єму був значно вищим, коли ми бачили цей монітор, ніж коли не бачили.
Um, in a similar way, um, we could also see a significantly decreased mask leak with the R F M.
Це зелена ось, зелений квадратик. Стосовно вторинних результатів, ми бачили значно менший показник нетісного прилягання маски.
And um, the last parameter I want to um, point out to you um, is the, uh, the tidal volume, percentage of tidal volumes that were um, above eight milliliters per kilo.
І останній параметр, який я хочу вам показати, це відсоток дихального об'єму, який був вищим за вісім мілілітрів на кілограм.
So for us, these were like the excessive tidal volumes.
Для нас це надлишковий, наче дихальний об'єм.
And as you can see, um, this proportion could be significantly decreased with the R F M.
І як ви бачите ось тут, ця частина може бути значно зменшена у випадку використання монітору.
And why am I showing you this, or why do I think it's important?
І чому я це показую, чому я вважаю це важливим?
When, um, when you look at this, um, there have been some studies previously who have um, linked the occurrence of intraventricular hemorrhage with um, utilization of high tidal volumes, especially in those who have a preterm very at risk.
Коли ми поглянемо ось на це, то були певні дослідження попередньо, які продемонстрували та зв'язали захворюваність на В Ш К, внутрішньошлуночкову кровотечу, з надлишковими дихальними об'ємами, особливо у дуже недоношених дітей, які мають високі ризики.
And to this point, I also want to show this meta-analysis, which has been published a few years ago.
І також в цей момент часу хочу показати метааналіз, який був опублікований декілька років тому.
Um, they looked at three um, big randomized clinical trials that all um, investigated the R F M in the delivery room.
В цьому метааналізі подивилися на три великих рандомізованих клінічних дослідження, де досліджували використання цього монітору в пологовій залі.
And the meta-analysis specifically wanted to know if there is any improvement or any change in patient outcomes.
І дослідники хотіли знати, чи є будь-які покращення чи зміни з точки зору результатів терапії пацієнтів.
And I think this question is really the most important question for our patients and why we do all of our research.
І, на мою думку, це найважливіше питання для наших пацієнтів і чому ми взагалі проводимо всі дослідження.
And while they couldn't show any difference in mortality of our patients, they could show um, a significant reduction in brain injury and I D H.
Вони не змогли продемонструвати різницю з точки зору смертності наших пацієнтів, проте вони продемонстрували значне зменшення пошкодження головного мозку та В Ш К.
So maybe that's linked to the slide I just shared before.
Тому, можливо, це пов'язано якраз зі слайдом, який я показала попередньо.
We still don't know uh, really how we uh, can interpret these findings because, again, they were only secondary findings, but I think still they are quite promising and they um, should lead to further research in this area.
Ми не знаємо все ще, як ми можемо інтерпретувати ці знахідки, тому що це були тільки вторинні знахідки у метааналізі, проте вони все ще є досить багатообіцяючими, і вони повинні бути причиною наступних досліджень в цьому напрямку.
And so then I just wanted to uh, introduce this study.
А тепер хочу показати ось це дослідження.
So we at our center didn't do um, a study, clinical study on videolaryngoscopy because we didn't have to.
Ми в нашому центрі не проводили клінічне дослідження стосовно відеоларингоскопії, тому що не потрібно було це робити.
This was sort of press has been uh, published in the New England Journal of Medicine this year, and they did uh, video versus direct laryngoscopy for urgent intubation of newborns.
Це вже було опубліковано в New England Journal of Medicine цього року. Вони порівняли відео в порівнянні з прямою ларингоскопією для невідкладної інтубації новонароджених.
And what they show quite clearly is um, that the first attempt success rate, which we now know is very important, um, could be increased from forty-five percent with direct laryngoscopy to seventy-four percent with video laryngoscopy.
І що було чітко продемонстровано, що частота успіху з першої спроби, а нам відомо, що це важливо, може бути збільшена з сорока п'яти відсотків у випадку традиційної ларингоскопії до сімдесяти чотирьох відсотків у випадку відеоларингоскопії.
So I think I don't have to say much more on, on this topic.
Тому не думаю, що мені взагалі щось потрібно додавати стосовно цієї теми.
And I think uh, the numbers speak for themselves.
І числа вони говорять самі за себе.
So if we have um, the opportunity to use um, video laryngoscope, I think we should.
Тому якщо в нас є можливість використовувати відеоларингоскопію, то ми повинні це робити.
Okay.
Добре.
And lastly, I just want to give you another idea of how we um, might be able to use the devices for something else, for um, another area of application.
І останнє. Хочу надати вам ще одну ідею стосовно того, як ми можемо використовувати ці девайси для чогось додаткового в ще одному напрямку.
This is debriefing.
Це для дебрифінгу, для обговорення.
And I think equally as important as it is to perform regular simulation-based training, to keep our skills um, intact, and also to get feedback during the clinical interventions that we do, is to look back at our interventions afterwards and um, identify areas that need improvement, see how good we're doing, see what we need to change um, to provide better care for our patients.
І так само важливо виконувати постійно тренінги на симуляції для того, щоб наші навички підтримувалися. І також важливо отримувати зворотній зв'язок під час наших втручань. Проте важливо і подивитися потім на наші втручання і ідентифікувати ті сфери, які потребують покращення, що нам потрібно змінити, що нам потрібно робити краще, для того, щоб надавати кращі результати для наших пацієнтів.
And for example, the respiratory monitor by Monivent, the training device, it has a neat function where it shows you um, a session summary after, um, after the ventilations.
І ось, наприклад, дихальна функція. Тут є функція цього моніторингу, де підсумовується загальний нетісний час прилягання маски.
So you can look at each parameter over the whole session, and you can also look at the overall session score.
Тобто ви можете подивитись, грубо кажучи, на кожен параметр, який був протягом цієї вентиляції, і можете подивитися загалом на всю цю сесію вентиляції на моніторингу пізніше, і ідентифікувати можете те, над чим вам потрібно попрацювати краще.
So you can really identify areas that need improvement, you can see what you need to work on, and you can um, quite individualize um, your training using that.
І ви можете індивідуалізовано навчатися, використовуючи саме такий підхід.
Um, similarly, oh, I'm sure You know, most of videolaryngoscope nowadays have the option to um, record sessions.
Схожа ситуація. Ви знаєте, що більшість відеоларингоскопій, в них є опція наразі записати відео, записати спробу інтубації.
So that's also a very um, nice idea to just look back at your um, intubations.
Це також гарна ідея. Просто поглянути пізніше на ваші інтубації.
Maybe if it was challenging or tricky, or maybe if it didn't work on the first try, and to discuss this with your supervisor or your peers and discuss what you have done differently, what able to, just so that you can learn um, from your mistakes or just learn from, from clinical situations and adapt your technique accordingly, um, and just keep improving yourself.
Можливо, складна була ситуація, або, можливо, щось не вийшло з першої спроби. І, можливо, варто це обговорити з вашим викладачем, з вашими колегами і обговорити, що можна було зробити інакше, для того, щоб ви могли навчатися на ваших помилках або просто навчатися на клінічних ситуаціях. І надалі адаптувати вашу техніку відповідно. І просто постійно покращувати себе.
So I just brought some examples of pitfalls that could happen.
Ось тут просто деякі приклади того, що може трапитися, таких пасток.
There are many more, of course.
Є, безперечно, значно більше пасток.
Yeah, and this brings me to the end of my presentation.
І це кінець моєї презентації.
Um, I just want to sum up um, my thoughts on this topic.
Знаєте, я просто хочу підсумувати мої думки стосовно цих тем.
So first of all, I think, or we saw that these new technologies, these feedback devices are a great help and really helpful tools to provide um, and to enhance the simulation-based teaching and training um, of uh, all of our providers.
Перш за все, я думаю, що ми побачили, що ці нові технології, ці девайси зі зворотнім зв'язком, вони дуже нам допомагають. Це чудові інструменти, які надають покращення навчання на симуляції на фантомах. І це може покращити навички усіх наших лікарів.
Second of all, they are also really useful to um, uh, support our clinical interventions, clinical airway interventions.
Друге, ці технології дуже корисні для того, щоб підтримувати наші клінічні втручання на дихальних шляхах.
And lastly, um, we can also um, use them, um, new area of application, to review our performance and to constantly adapt our skills and to constantly improve ourselves.
І останнє, ми також можемо використовувати ці технології, це нова сфера застосування, для того, щоб оцінити нашу роботу і адаптувати наші навички і постійно навчатися.
I want to um, mention all of the technologies that we introduce at our units um, have their uh, price, so to speak.
Я хочу також зазначити, що всі нові технології, які ми починаємо використовувати в наших відділеннях, вони мають свою вартість, так можна сказати.
And um, you always have to consider things like added cognitive load and also the element of distraction that is really introduced um, when we when we add another monitor to our um, already cluttered um, unit.
І ви завжди повинні враховувати такі речі, як додаткове когнітивне навантаження, елемент відволікання, який існує, коли ми додаємо ще один монітор на вже досить,
But I think I've presented some quite compelling data on why we need to use these um, technologies nonetheless.
досить велике відділення, де багато моніторів. Тому, незважаючи на це, все рівно хочу зазначити, що я представила дані, чому це варто робити.
And looking ahead, I think there will be many more interesting fields of application for um, these new technologies, such as their use in telemedicine, for augmented and virtual reality trainings, as well as in combination with artificial intelligence.
І коли ми дивимося в майбутнє, мені здається, буде велика кількість нових сфер застосування таких нових методів технологій, методів дослідження. Це, можливо, телемедицина, доповнена реальність, віртуальна реальність, штучний інтелект.
And I know um, some of my colleagues are already working on these topics, and I'm really excited to see um, what comes next.
І знаю, деякі мої колеги вже працюють в цих напрямках, і я дуже з захопленням очікую, що буде надалі.
To finish off, I just wanted to say that we've also um, done some international on the topic of airway management, on the topic of technologies for airway management, and also different uh, areas such as um, central lines.
Для того, щоб завершити, хочу просто сказати, що ми також зробили деякі міжнародні тренінги стосовно дихальних шляхів та технологій в цьому напрямку. І ми це робили в різних напрямках. Ми говорили також про внутрішньовенні катетери, центральні катетери.
And it's always uh, really rewarding to um, get in touch with people from all over the world to share experiences and learn from each other.
І ми завжди спілкуємося з людьми з усього світу, ділимося досвідом та навчаємося один у одного.
So yeah, that's always a nice experience.
Тому це завжди гарний досвід, якщо є така можливість.
So uh, this is my research group, my amazing research group.
Отже, це група дослідників, без них не було б це все можливо.
Without them, um, all of this wouldn't possible, wouldn't be possible, and I want to thank them.
Тому хочу подякувати їм всім.
And now um, I'm at the end of my presentation.
І наразі в кінці своєї презентації хочу вам подякувати за вашу увагу, і я очікую дискусію.
Thank you so much for your um, attention, and looking forward to a discussion, to your questions. And
Хочу відповісти на будь-які питання, які виникли. Дякую.
Будь ласка.
Thank you. We received superb presentation.
Дякую, ми почули чудову презентацію.
Uh, my question about uh, what kind of medication do you prefer uh, before intubation, to start intubation?
Моє питання стосується стосовно того, які препарати ви використовуєте перед інтубацією, яким ви надаєте перевагу перед інтубацією.
mm-hmm. I know that's uh, quite different internationally, and it's also for us a bit different based on the patient that we um, that we have before us.
Знаю, що це відрізняється в усьому світі, і для нас це також відрізняється, базуючись на пацієнті,
So for our standard patient, we use fentanyl and Esmeron.
який є перед нами. Тому для стандартного пацієнта це фентаніл та есмерон.
Um, that's our usual case.
Це стандартний режим.
We have a lot of um, children with heart defects.
У нас є велика кількість дітей, які мають вади серця.
For those we use, uh, we mainly use Ketanest um, instead of fentanyl.
Для них ми використовуємо кетанест, а не фентаніл.
Thank you. Next question about uh, what kind of uh, ventilation, target volume or target pressure do you use uh, to start ventilation in preterm newborn?
Дякую. Наступне питання стосовно того, які цільові показники стосовно дихального об'єму та тиску ви використовуєте для початку вентиляції у випадку недоношених дітей.
Invasive ventilation.
Я маю на увазі інвазивну вентиляцію.
Well, that's uh, that's a difficult question, but yeah, we try to aim for four to six milliliters per kilo uh, lung volume, and the pressure depends on the patient.
Це складне питання. Проте так, ми намагаємося чотири-шість мілілітрів на кілограм як дихальний об'єм, а тиск буде залежати від пацієнта.
We, we do, yeah, like about ten to fifteen uh, peak pressure.
Знаєте, приблизно десять-п'ятнадцять П Т К В.
Thank you.
Дякую.
Target volume. Thank you.
Так, таргетний об'єм. Дякую.
Ще питання. Лера, що у вас там? Питання якісь є? Молодь. Ну, якщо нема запитань, тоді ми будемо дякувати доктору Робін Дворскі за чудовий доклад. Я сподіваюся, що ми будемо використовувати теж девайси в своїх тренінгових центрах для молоді, яка працює в них. І я думаю, що в нас не буде помилок, тому що відпрацювання навичок – це дуже велика і тяжка робота для молоді, але я сподіваюся, що ми з цим впораємося. Дякую вам за доповідь і бажаємо вам всього найкращого. Дякуємо.
Thank you. Thanks for having me.
Дякую, дякую за те, що запросили.
Bye.
До зустрічі.